Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. Вторгнення чи допомога? Росія направляє Україні так званий гуманітарний вантаж. Східний фронт. Сили АТО проводять рейди на території терористів. Депутати запрацювали. Сьогодні Рада розгляне питання санкцій до Росії. З Підмосков'я виїхало 280 вантажівок з гуманітарною допомогою для Донбасу. Про це повідомляють російські ЗМІ. В мережі вже з'явилося відео, на якому видно, як військові КАМАЗи перефарбовують в білий колір для так званої гуманітарної місії. Вантажівки стоять біля військової бази в оточенні значної кількості військових. Раніше на сайті Кремля з'явилося повідомлення, що гуманітарний конвой для України узгоджений. Проте цю інформацію не підтвердили ні представники Євросоюзу, ні прес-служба президента України Петра Порошенка, ні Міжнародний комітет Червоного Хреста. Гуманітарна допомога мала здійснюватись під егідою останнього. Проте Червоний Хрест заявив, що не буде супроводжувати військовий експорт і вимагає від Росії надати всі необхідні деталі стосовно допомоги, включаючи кількість та тип предметів, які будуть передаватися. Раніше саме президент України Петро Порошенко виступив з ініціативою направити на Луганщину міжнародну гуманітарну допомогу. Окрім вантажів, що підготовлені українською стороною, місія включатиме допомогу Міжнародного комітету Червоного Хреста, США, ЄС і Росії.
Логістичне супроводження міжнародної місії гуманітарної допомоги, зокрема її доставка та розподіл, забезпечуватиметься представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста та України. При цьому важливо, що гуманітарна допомога розподілятиметься виключно серед цивільного населення Луганщини, яке вже протягом тривалого часу потерпає від дій незаконних збройних формувань та терору.
Українська армія стискає кільце навколо бойовиків. За інформацією прес-центру АТО, наразі найбільшу паніку в терористів викликає наступ українських військових в районах міст Стаханов, Алчевськ та Луганськ. З метою зупинення української армії бойовики здійснюють накопичення сил та вогневих засобів у Горлівці для подальшого їх перегрупування в напрямку міст Шахтарськ, Торез, Сніжне. Сили АТО проводять рейдові операції на території, умовно контрольованій терористами.
Станом на 7 годину 12 серпня до місця розташування повернулись передові загони 95-ї високомобільної бригади, які напередодні здійснили блискавичний рейд протяжністю 470 кілометрів. З них тилами супротивників 170 кілометрів. Під час проведення рейду було знищено 3 козачих блокпости та чисельну кількість живої сили маргіналів та техніку, якою пересувалися. Бойовики продовжують обстрілювати блокпости та позиції сил АТО, в тому числі з території Російської Федерації. Терористи намагаються організувати опір силам АТО. В свою чергу наші бійці мають на меті відрізати угрупування бойовиків від основного транспортного напрямку з Російської Федерації.
Служба безпеки України припинила потік фінансування терористів. Зокрема, було встановлено, що товариство з обмеженою відповідальністю, яке працює в Україні, неправомірно використовувало електронні гроші, систематично переказуючи кошти на електронні гаманці та інші рахунки російської платіжної системи. Наразі проведено обшук офісу компанії та заарештовано рахунки, відкриті в комерційних банках. Органами МВС відкрито кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем посадовими особами зазначеного товариства. Сьогодні розпочався пленарний тиждень Верховної Ради. Доки депутати працювали в комітетах і по фракціях, у парламент подали цілу низку законопроєктів. Зокрема, документ Кабінету міністрів про введення санкцій щодо Росії. Відповідно до законопроєкту вводиться цілий пакет обмежень як до фізичних, так і до юридичних осіб. Якщо нардепи його ухвалять, то Україна повністю припинить співпрацю зі східною сусідкою, починаючи від заборони на в'їзд і закінчуючи арештом усіх російських активів. Крім того, депутати мають розглянути кабмінівський законопроект про реформування української газотранспортної системи. Як розгортатимуться події в парламенті, ми розкажемо в наступних випусках. Життя з чистого листа. В такій ситуації опинилися мешканці Донбасу, які покинули власні домівки і приїхали до столиці. В місцях тимчасового перебування вони змушені шукати роботу, знімати житло та влаштовувати дітей у садочки і школи. З якими проблемами стикаються переселенці, розбиралися наші журналісти.
Київ пасажирський. Щодня сюди прибувають потяги з переселенцями із зони АТО. Тут на залізничному вокзалі облаштовано штаб, де надається консультація. Допомагає як держава, так і волонтери. Тут видається справка переселенця, з нею чи то до лікарні, чи то до інших державних установ. Черга за нею постійно росте, щодня в списку більше тисячі осіб. У натовпі знайомлюся з Рітою з Донецька. Вона розповідає, що мала невеличкий бізнес з надання юридичних послуг.
Люди, приехавшие, те, что в Донецке, в Луганске были мелкими частными предпринимателями, они абсолютно не защищены. То есть фонд занятости как безработные мы стать не можем, поскольку у нас открыта деятельность, а то, что там деятельности нет, доходов никаких нет, и здесь мы, по сути, такие же безработные, никого не волнует. Предлагают уехать в другие области, В сельскую местность. С моей специальностью в сельской местности от меня будет больше вреда, чем пользы.
На сьогодні Київ пасажирський приймає на добу три потяги із зони АТО. Раніше їх було не менше восьми щодня.
Біженців було більше, за добу десь ми зустрічали близько 200 чоловік. Зараз на сьогоднішній день в середньому за добу десь ми зустрічаємо 50 біженців, які приїжджають до нас з зони АТО.
В цій будівлі на вулиці Лаврській волонтери облаштували дитячий садок. Сюди можна привезти дитинку на день і піти шукати роботу. Зараз діток тут щонайменше 50, але з кожним днем їх стає усе більше. Найменшому 2 рочки, найстаршому 15. Все як в звичайному дитсадку. Граються, ходять на прогулянки. Наприклад, до дельфінарію або в аквапарк. З дорослими дітьми займається психолог, за необхідності надає свої послуги логопед. Кілька разів на день годують і, звісно, денний сон.
Те мамы, которые приезжие, кто-то пытается найти работу, то есть детей надо куда-то девать, и поэтому, поскольку я в декретном отпуске нахожусь, то решила просто помочь. Из волонтеров в основном это я и еще одна мама, точно такая же приезжая, то есть пока что у нас двое. Вот. И есть, естественно, наш главный волонтер-организатор Ирина, которая, собственно говоря, создала этот клуб.
Через потік біженців із зони АТО на столичну житлову нерухомість збільшився попит. Ажіотаж як на дешеву, так і дорогу нерухомість, відзначають спеціалісти ринку. Кажуть, за останній час вартість на житло зросла на 10-15%, здебільшого на квартири економ-класу. А от вартість елітної нерухомості не змінилася. Щоправда, раніше вона простоювала, а зараз заселена.
Если у нас до этих всех событий стоимость однокомнатной квартиры, скажем так, минимальная была 3000 гривен в месяц, то на сегодняшний день, я думаю, что если вы найдете за 3,5, это будет большое счастье. И качество ее не очень хорошее.
Щоб сплачувати квартиру, переселенці шукають роботу. На сьогодні в країні є понад 48 тисяч вакансій, зазначила міністр соцполітики Людмила Денисова. Та закликала переселенців звертатися до центрів зайнятості, де їм обов'язково нададуть всю необхідну допомогу з працевлаштування, включно з можливістю отримання вищої освіти за рахунок держави. Йдеться про можливість пройти перекваліфікацію, якщо за своєю спеціальністю знайти роботу не вдається. Також в Мінсоцполітики кажуть, ведуться перемовини з великими промисловими компаніями щодо працевлаштування переселенців. Наразі ж роботу переселенцям готові запропонувати фермерські угіддя у Черкаській, Сумській, Волинській, Вінницькій, Полтавській, Рівненській, Івано-Франківській, Чернівецькій та інших областях України. Щоправда, черга з бажаючих не спостерігається.
Из тех 77 тысяч, которые обратились в органы управления социальной защиты, только 5 тысяч захотело найти работу. Из этих 5 тысяч 800 трудоустроено, остальным не подошла та работа, которая им предложена.
В Київському міському центрі зайнятості відзначають, є і окрема база даних від роботодавців, які готові брати на роботу вимушених переселенців з Донбасу. 20% таких роботодавців надають житло або хоча б койко-місце.
Якщо робота є, чому черга з бажаючих не стоїть, нам пояснили в Київському міському центрі зайнятості. Кажуть, більшість тих, хто звертається, мають вищу освіту і погоджуватися на робочі спеціальності вони не поспішають.
У нас є голови правління, у нас є директори, держслужбовці, маркетологи, бухгалтери. За законодавством, підходящою для них роботою є та робота, заробітна плата, яка повинна відповідати тому рівню заробітної плати, яку вони мали за останнім місцем роботи. Такої роботи з високою заробітною платою на сьогоднішній день в базі вакансій міста Києва не так багато.
Попіклувалася держава і про найбільш незахищені версти населення, зокрема пенсіонерів, інвалідів, дітей. В Мінсоцполітики нагадують, для громадян, які виїхали із зони АТО та Криму, діє спрощений порядок переведення всіх виплат. Зокрема, пенсіонерам достатньо прийти до найближчого управління пенсійного фонду з паспортом та довідкою про присвоєння ідентифікаційного коду. В разі втрати цих документів необхідно звернутися до міграційної служби, яка відновить їх протягом доби.
Предоставить, если у них есть паспорт, идентификационный код. Если нет этих документов, то нужно обратиться в миграционную службу сначала, их восстановят. В течение суток делают. Все пенсионеры включены в электронный реестр. Пенсионный фонд смотрит, что выплату пенсии, например, за июнь не была обеспечена данному гражданину. Гражданин пишет, что прошу мне выплачивать пенсию по моему месту временного пребывания, зачисляя ее либо на карточный счет, указать счет, либо в таком-то отделении связи. И пенсия этому гражданину будет выплачена.
Всю необхідну інформацію щодо державної допомоги переселенцям можна отримати цілодобово. Телефон урядової гарячої лінії 0800 507 309 або міжвідомчий координаційний штаб звертатися за телефоном 101. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, Тарас Біловол, Артем Кутасов. Соціальна країна.
Майдан чистий, а Хрещатиком знову їздять автівки, що вже прибрали комунальники, а що тільки збираються розчищати, та як це сприйняли кияни та мешканці Майдану. Дивіться далі в матеріалі.
Барикади, шини та гори сміття досі розгрібають комунальники. Цього разу працюють на вулиці Інститутській. Разом із працівниками свою місію виконують експерти.
Будуть проведена слідча дія спільно з комунальними службами і також слідчими Генеральної прокуратури проводиться розбирання і огляд барикади, будуть виявлятися об'єкти, які будуть в подальшому приєднуватися чи до кримінальних проваджень, проводиться дослідження. І також вибухотехнічна служба проводить огляд на виявлення вибухонебезпечних предметів.
Спочатку предмети перевіряють, тільки тоді дають можливість комунальникам прибирати. Хоча останні зустрічають супротив з боку мешканців Майдану.
Летіли з ручками, з лопатами, то спину бігали за нами майдановці.
Камні кидали. Є різні. Є, які дякують, є, які обіжаються, що вибираємо.
Наразилася на агресивних мешканців Майдану і наша знімальна група.
Уйдите отсюда, потому что я побью камеру, мне за это ничего не будет.
Згодом до нас підійшли і попросили не показувати це відео, мовляв, у жіночки просто здали нерви. Майдан вже не такий, як був, а багато тутешніх мешканців не мають нічого спільного із зимовими акціями протесту. У цьому переконаний народний депутат Андрій Сенченко, активний учасник Євромайдану та свого часу комендант Жовтневого палацу.
Ну, какой-то процент остался тех, кто был зимой и осенью прошлого года. А в основном это публика, которая подтянулась с целью каких-то заработков, не всегда легальных. Вы знаете, что были попытки там и рэкета, захвата каких-то объектов. То есть к тем патриотам, которые воевали с режимом Януковича на Майдане, эти ничего общего не имеют. Никакого отношения. Потому что нормальные, здоровые люди, те, кто был на Майдане, они, одев военную форму и бронежилет, они пошли защищать свою страну туда, на восток, против террористов.
У багатьох наших співрозмовників прибирання барикад викликало обурення. Виправдовуються, мовляв, люди, які вели себе агресивно, не їхні.
П'янички на Майдані, значить, його треба підчистити, зачистити. Що і робиться?
Позавчера, когда сносили Майдан, была организована толпа, которая управлялась большим количеством человек. До 10% было операторов, которые управляли этой толпой. Потом было время выбрано полнолуние, когда у нестабильных людей с нестабильной психикой едет крыша.
Проте є люди, яким подобається прибраний Майдан.
Багато є людей, які хочуть погуляти по Майдану, але, на жаль, не у кожного є така можливість. А тепер місця вільного стало більше, почали їздити машини, так відновилося життя.
Майдан такий повинен бути. Це ну, як урочиста площа міста. Тут повинні працювати фонтани, які працювали кожного року. От. Ну, поважаю майданівців, поважаю те, що сталося, але порядок має бути.
Мені кажеться, Майдан вже виконав свою функцію і пора робити і війну закінчувати.
Майдан Незалежності очистили від барикад, наметів та сміття. Центральну площу столиці вже почали прикрашати квітами. Залишились хіба що сцена, яку пильно охороняють мешканці Майдану, та кілька наметів. У них працюють мобілізаційні штаби. Записують всіх, хто бажає відстоювати територіальну цілісність нашої держави, там, де це необхідно зараз.
Я хочу мобилизацию. Я пришел, чтобы меня взяли в ряды. Остаться одному уже, наверное, страшнее ничего нету.
Терять нечего.
Просто уже терять нечего. А так, может быть, какая-то польза от меня и будет.
Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Боксерка Аліна Шатернікова продає чемпіонський пояс, щоб підтримати українську армію. Стартова ціна – 10 тисяч гривень. Купити пояс можна на благодійному аукціоні. Українка виставила на продаж свій чемпіонський пояс за версією Global Boxing Union, який виграла в Києві у 2005 році, перемігши американку Стефані Добс. Нагадаємо, що Аліна – триразова чемпіонка Європи і двократна чемпіонка світу.
Наразі це вся інформація. Більше у наступних випусках. Дочекайтеся.